У цьому відео я покрию пункти з 11 по 14. Всього у нас 18 пунктів в опитувальному листі, так що кінець уже недалекий. Напевно, про це можна було сказати раніше в якихось відео, але вже як є. Отже, пункт 11 займає у нашому опитувальному листку 2,5 сторінки. Не лякайтесь, можете, в принципі, не вичитувати цей пункт дуже сильно. Він написаний так, як написаний, і такою мовою, тому що це пункт про участь у частковому відшкодуванні на встановлення сонячних електропанелей від фонду Green Dim. Програма працює наступним чином. Спочатку ми вирішуємо будинком, чи прийматимемо участь у цьому проєкті, чи ні. Далі ми подаємо заявку на участь, і далі у нас є півроку для того, щоб зібрати кошти, встановити сонячні панелі за власний кошт і отримати акти виконаних робіт. І тільки після того, через півроку, нам віддають чи підписують документи на віддачу 1 мільйона гривень. Тобто, якщо встановлення сонячних панелей буде коштувати, наприклад, 1,5 мільйона, 1 800 000 гривень, нам відшкодують лише мільйон. Строк відшкодування мені невідомий. Точно так само нам невідома технічна можливість, чи взагалі є де, є як встановити сонячні електропанелі на нашому будинку, тому що дах у нас дуже маленький. Можливо, можна буде їх встановити по вертикалях нашого будинку, хоча там теж місця небагато. Ми також не знаємо, які потужності взагалі нам будуть доступні після того, як ми встановимо сонячні електропанелі, тому що це розраховує з огляду на скільки є вертикали, скільки є даху, саме спеціаліст. І, звісно ж, нам на сьогоднішній день невідома вартість такого проекту. Все це ми будемо робити лише після того, як ви для початку в листку опитування дасте свою згоду на те, що нам цікаво дізнатися, скільки це коштує, і якщо можливо, то тоді встановити сонячні електропанелі. Що нам дасть встановлення сонячних електропанель? Взимку майже нічого. Їх потужність основна іде, звичайно ж, в теплий період року, коли є багато сонця. Взимку вони По тому, що там ми дізнавалися, вони відпрацьовують на 10-15% своєї потужності. Але влітку, якщо ми поставимо ці сонячні електропанелі, то ми зможемо з вами, можливо, отримати 15 кВт. Знову ж таки, потужність на сьогоднішній день невідома. Це буде розраховувати спеціаліст. Можливо, ми отримаємо 15 кВт, які будуть нам живити ліфт під час відключення весною чи влітку. Можливо, ми отримаємо більше, можливо, можна буде встановити достатню кількість сонячних електропанелей для того, щоб отримати, скажімо, 30 кВт, і тоді ми зможемо, крім ліфта, ще живити всі необхідні насоси і освітлення поверхів, наприклад. Що швидше за все неможливо, то це, мабуть, отримати стільки сонячних електропанель для того, щоб заживити увесь будинок. В будь-якому випадку ми зможемо їх використовувати на підзарядку наших акумуляторів, якщо ми приймемо рішення про встановлення таких, і не використовувати для їх підзарядки, наприклад, мережеву електроенергію. Тобто ця підзарядка акумуляторів буде для нас безкоштовна. Як і безкоштовна електроенергія вся буде від сонячних електропанелей, що би ми не заживили на ці сонячні електропанелі. Чесно, більше деталей ми зможемо дати лише після проведення енергоаудиту. У нас замовлений величезна черга, всі зараз встановлюють сонячні електропанелі, тобто ми замовили енергоаудит ще на початку липня, і до нас прийде спеціаліст провести цей енергоаудит лише в кінці вересня. Можливо, наш будинок взагалі не підійде, не матиме технічної можливості встановлення сонячних електропанелей. Але в будь-якому випадку потужність, технічну можливість і вартість ми зможемо дізнатися лише після проведення енергоаудиту. Тому не лякайтесь про того на даний момент, що це знову додатковий збір, тому що, звичайно, це знову додатковий збір. Ні звідки грошей ми не візьмемо. Із інших статей нам нема такі кошти, куди перекидувати, тому що з того, що я дивилася в інтернеті, кожен може з вас загуглити, там 15 кіловат станція сонячних електропанелей, вона там вже перевалює далеко за мільйон гривень. Більше електроенергії, більше кіловат, більше грошей, відповідно. Ось. Але давайте хоча б проголосуємо за цей пункт, щоб хоча б дізнатися, що, скільки коштує і чи взагалі це можливо. Енергоаудит, до речі, теж не безкоштовна річ. Наскільки я пам'ятаю, це коштує десь 14 чи 15 тисяч гривень.
12-й пункт це надання нам права на те, аби ми звернулися в Київську міськраду і нарешті оформили в кадастрі земельну ділянку під будинком і навколо будинку. На сьогоднішній день у нас немає виділеної землі. Ми не знаємо, де межі нашого будинку і нашої території, і всіх сусідніх будинків, де вони починаються і де закінчуються. Тому ми будемо цим займатися. Ні на кого з вас це ніяк не впливає, тому не бачу тут потреби ставити ні. 13-й пункт – це про, ну, такий пункт, по суті, для проформи. Я впевнена, що в нас всі розуміють, що розміщувати паливні генератори, твердопаливні печі, каміни, буржуйки, тобто все те, що дає тепло, але може бути встановлене лише на відкритому повітрі, не буде встановлено ніде всередині будинку. Я впевнена, що цього робити ніхто не буде. Але про всяк випадок, для безпеки всього будинку нам потрібно все-таки цей пункт проголосувати, тобто заборонити встановлення цих генераторів чи будь-яких палаючих агрегатів всередині будинку. І пункт 14. Якщо все-таки хтось розмістить якесь обладнання, яке не повинно бути в будинку, якщо хтось заподіє шкоду нашому спільному майну, скажімо, зламає двері, поб'є вікна, я не знаю, вкраде лампочки, і ми дізнаємося, хто це, то завдяки пункту 14, в якому ви надаєте право правлінню робити попередження, стягати відшкодування, ми зможемо це робити. Тобто карати вандалів і злочинців, які будуть нищити наше з вами спільне майно. Ну, поки що на сьогодні все.